Привіт, жопки! На вас чекають найактуальніші новини зі світу боксу та ММА. Поїхали! Промоутер Боббі Арум спростував чутки про те, що український церковний діяч Вася Ломаченко зав'язує з боксом. Ось як це прокоментував Арум. Ломаченко не завершує кар'єру. Як хлопець, якого ніхто не може навіть потрясти, може піти з боксу. Це ж не те, що він показує рубку в кожному бою. Для мене Ломаченко найкращий боксер у світі, не тільки у легких дивізіонах. Він був би неймовірним і як надважковаговик. Дивно це чути від людини, яка двічі продала Васяна у боях з молодшим Теофімо Лопесом та власником найбільшого розмаху ніздрів у сучасному боксі Девіном Хейні.
Это пиздёж чистой воды.
На цьому Арум Іскаріот не зупинився і розповів, що у найближчому майбутньому Лома зможе повернути собі чемпіонський пояс IBF. Василь захотів взяти відпустку до кінця року. Відразу як вона завершиться, можливо, у лютому ми зробимо йому великий бій, можливо, з Камбососом в Австралії. Василь може повернути собі титул IBF. Якщо він переможе Камбососа, ми зробимо йому бої з іншими топами його ваги і, можливо, з Шакуром Стівенсоном. Бідний Васян, йому б вже на пенсії відпочивати, збирати гриби та попам бороди розчісувати, а він все рветься та рветься до пиздюлів. Циганський сцикун Тайсон Фура
Ненавижу, блять, цыган.
має намір провести бій з Олександром Усиком до кінця 2023 року. Пряма мова. Ми підписали контракти, там вказано 23 грудня, чи не так? Цього року у мене не було жодного бою, тож провести два в кінці року було б фантастикою. Це великі гроші.
Ненавижу, блять, цыган.
Екс-чемп UFC Френсісос Нганну розповів, що відчуває його далеко не арійська жопка напередодні мордобою з Тайсоном Ф'юрером. Пряма мова. Я більш ніж готовий. Наразі я відновлююся, бо останнє моє справжнє тренування відбулося у суботу. А зараз ми просто тренуємося, щоб підтримувати серцевий ритм та дати тілу відновитися до поєдинку. Тайсон така ж людина, як і я, тому я можу його перемогти. Наступним кроком буде ще раз його побити, а потім когось іншого. Для мене було дуже корисно тренуватися разом з Майком Тайсоном. Якщо у мене буде хоча б третина техніки Майка, я стану найкращим боксером мого покоління. Нагадаємо, що бій Фура-Нганну має відбутися 28 жовтня. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось.